Сьогодні в Київському апеляційному суді розглядалась апеляційна скарга Офісу Генерального прокурора на судове рішення першої інстанції про закриття кримінального провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Справа підлягає безумовному закриттю. Прийшовши в суд апеляційної інстанції, розглядала судова колегія під головуванням судді Сілкової, судова колегія Балацька Горб. Я сподівалася як захисник на здійснення якісного правосуддя. Але мого клієнта не викликали в судове зв'язку з браком коштів, але судову колегію спочатку це зовсім не цікавило, що порушується право на захист, що людина має право бути обізнана про те, що слухається судовий процес відносно неї та її прав, і людина має право активно відстоювати свою правову позицію. Крім того, судова колегія повідомила учасників мене і прокурора з Офісу Генерального прокурора про те, що апеляційна скарга прокурора не відповідає вимогам і по-доброму в даній апеляційній скарзі повинно було бути відмовлено. Але судова колегія надала другий шанс прокурору і, відповідно, прийняла апеляційну скаргу до розгляду. Але, як захисник, я вважаю, що такі дії судової колегії є недопустимі, тому що надання переваги стороні державного обвинувачення не є допустимим, оскільки в судовому засіданні діє принцип верховенства права та рівності всіх учасників обстоювати свою правову позицію. Після того, як відбулося численне грубе порушення, так систематичне прав мого клієнта, я відповідно звернулася з публічним закликом до засобів масової інформації, до депутатського корпусу, тому що я вважаю, що такі порушення апеляційною інстанцією суддями є недопустимими. Права громадян перед усім. Дякую на те, що відкликнулися представники інформаційного агентства «Укрпресінфо» і фіксували ті порушення, які були. Відповідно, вважаю, що порушення закону не є допустимим, реагую в процесуальний спосіб і відповідно якісно захищаю права свого клієнта.
Довідково. На минулому судовому засіданні колегія суддів у складі Сілкової, Балацької та Горб вела себе по-іншому, своїми діями порушувала права людини. Сьогодні на судовому засіданні були представники засобів масової інформації і судді апеляційного суду виглядають ідеально. Ми бачимо гарну акторську гру суддів Сілкової, Балацької та Горб. Але це судді чи актори Шапіто, питання залишається відкритим.
Але, як завжди, в діжці меду ложка дьогтю. Судді апеляційного суду Сілкова, Балацька та Горб намагаються порушити право на захист, право на справедливий суд щодо особи, яка не обізнана про дату судового засідання та є стороною по справі.
Я хотіла все ж таки додати, що судом першої інстанції були досліджені всі матеріали саме кримінального провадження, коли приймалося судове рішення, і прокурор в повному обсязі саме не постанови, а всі матеріали суду надавав. Це щоб до інформації до судової колегії. По-друге, безумовно, не можна розглядати, проводити судовий розгляд, якщо щодо особи, яка не то що не обізнана про дату судового засідання, яка за повідомленням секретаря судового засідання взагалі не викликалась в дане судове засідання. Це буде порушення права на захист, порушення права на справедливий суд, порушення, відмова у доступі до правосуддя тощо.
Виявляється, у апеляційному суді нема фінансування і, відповідно, відправити повістку стороні по справі нема грошових коштів. Довідково заробітна платня судді становить 30 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, а це у 2022 році становить 60 060 гривень. Поштове відправлення рекомендованим листом коштує 26 гривень, без коментарів.
На це судове засідання повістку йому не було відправлено, оскільки, як було озвучено в попередньому судовому засіданні, в якому була присутня адвокат Криворучко, поштова кореспонденція суду не відправлялася у зв'язку з відсутністю фінансування.
Оскільки у нас нема фінансування, і ми поштою не, у нас нема фінансування, ми не можемо поштою відправити лист про те, що будь-яких інших засобів зв'язку,
Наскільки я пам'ятаю, в минулому засіданні сказали, що направили його.
Прокурор, таке враження, що ви не перебуваєте в судовому засіданні. Тільки що секретар доповідала, що попередньо направлені повістки <clears throat> повернулись за закінченням терміну зберігання.
Я розумію.
На сьогоднішнє судове засідання обвинувачений не повідомлявся через відсутність фінансування.
а інших засобів зв'язку нема з ним. Нема телефону, нема електронної пошти, якби воно зазначено було у справі. Цих даних нема. Тому така.
І як завжди, Київська міська прокуратура та її представник, пані прокурор, показала себе на найвищому рівні, за що й отримала низку компліментів від судді.
Розумієте, що апеляційну скаргу подавав інший прокурор. Яким чином ви можете подавати зміни до апеляційної скарги тієї, яку ви не подавали?
Зараз я поясню.
Ви направили поштою, воно зареєстровано.
Так. Зараз я поясню. Ми керуємося в таких випадках, бо у нас була реорганізація департаменту.
У нас була реорганізація департаменту, не всі були призначені прокурори.
Так, зрозуміло, пані прокурор.
Ми керуємося, просто хочу сказати, що постановою Великої Палати Верховного Суду України від 27.11.2019 року. Це практика, яка нам дозволяє, якщо прокурор вже не працює у нашому департаменті і, ну, він не може, слідовательно, далі представляти і приймати участь, то у нас, ну, как ми керуємося цією постановою, то у нас є
Зрозуміло, пані прокурор, гарно, що є така практика, але я вам ще раз кажу, я всього-навсього просила зазначити аркуші справи, а не писати зміни до апеляційної скарги.
група, так,
Оскільки вона зареєстрована, ми не можемо вам її зараз повернути, і підстав для повернення немає. Вона буде приєднана до матеріалів справи, але враховуватися судом взагалі не буде.
прописано, виключити.
Я ще раз вам кажу, ви не мали права подавати будь-які зміни.
Ну, згідно постанови, ми виконуємо.
Все. Все. Вона до матеріалів справи, я не можу вам її повернути, вона буде в матеріалах справи, але ми ніякої оцінки цим змінам до апеляційної скарги надавати не будемо. Будь-яких інших засобів зв'язку.
Прокурор, таке враження, що ви не перебуваєте в судовому.
Що відомо про суддів Сілкову, Балацьку та Горб з мережі інтернет?